Всім привіт і доброго ранку! Це програма «Ранок вдома».
Останній ранок цього березня з вами розпочинаємо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
А також маестро Костянтин Драгульов і наш кулінарний експерт Чабо Бакош. Чабо, привіт! Що у нас сьогодні на сніданок?
Доброго ранку. Сьогодні ми, друзі, запечемо багет е, з грибами та сиром, і буде у нас Мексико, кесаділля з тунцом.
Та.
М-м.
І нащо ти це сказав? Як тепер дочекатися, коли ти підеш на кухню?
Я впевнена, що з цікавими сюжетами, які підготувала команда «Ранку вдома», час пролетить ой як швидко.
М.
Вже анонсую. Сьогодні ми дізнаємося про благодійні мільйони на швидкі для України та трудовий подвиг лікарів Київської обласної лікарні.
Про електронні рецепти, що вводяться в обіг вже з завтрашнього дня.
Новий ігровий застосунок для дітей, які хочуть опанувати програмування.
Та про класи безпеки, які влаштовують для школярів ДСНСники.
М-м, а ще в нашій програмі спортивні новини, музика, мультфільми, новини кіно і багато-багато всього іншого.
І хай ця п'ятниця буде для вас яскравою, але спокійною.
Ми дякуємо, віримо і підтримуємо наших янголів-охоронців П П О та Зе Ес У.
На календарі тридцять перше березня. Саме в цей день народився Рене Декарт. Видатний французький філософ, математик та фізик. Можна сказати, музикант від науки.
О, а ще тридцять першого березня з'явився на світ той, кого можна назвати е, математиком від музики, великий німецький композитор Йоганн Себастьян Бах.
Вітаємо всіх сьогоднішніх іменинників серед наших глядачів і зичимо натхнення, чим би ви не займалися у житті. Про інших відомих людей і події тридцять першого березня дізнаємось з рубрики «День в історії».
тридцять першого березня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року в Парижі відбулося урочисте відкриття Ейфелевої вежі. На її вершині замайорів французький прапор, і вежа засяяла різнокольоровими вогнями. Ейфелеву вежу вирішили звести до відкриття всесвітньої виставки, присвяченої століттю Французької революції. Ця конструкція повинна була продемонструвати інженерні досягнення Франції, а двадцять років по тому її планували знести. Спроєктував вежу інженер Гюстав Ейфель, а от стильності її зовнішньому вигляду додав архітектор Стефан Совестер. Протягом двох років, двох місяців і п'яти днів велася безперервна робота зі створення вежі. Спочатку конструкція парижанам не сподобалась. Вони вимагали негайно знести її, але згодом Ейфелева вежа стала окрасою міста та символом Франції.
Цього дня в дві тисячі сімнадцятому році свій перший успішний політ виконав український вантажний літак Ан сто тридцять два Д. Він злетів з аеродрому Святошин і перебував у небі одну годину п'ятдесят хвилин. Керував повітряним судном екіпаж з чотирьох людей. Літак спроєктували на українському підприємстві «Антонов» за участю фахівців з Канади, США, Великої Британії, Німеччини, Франції та Саудівської Аравії. Літак Ан сто тридцять два Д може перевозити вантажі вагою понад дев'ять тонн. Також Ан сто тридцять два Д може використовуватися в екстреній ситуації. З його допомогою можна евакуювати населення із зони лиха, транспортувати поранених на ношах або виконувати повітряне десантування вантажів. тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України звільнили Бучу від російських окупантів. Битва за невеличке місто у Київській області розпочалася з перших днів повномасштабного російського вторгнення в Україну. Штурмуючи Київщину, ворог намагався оточити столицю та прорвати її оборону, але зазнав нищівної поразки. Українські захисники відбили штурм і змусили росіян залишити Бучу. Місто було в окупації понад місяць. Російські війська тероризували людей та не давали їм змоги евакуюватися. Мирних мешканців жорстоко катували, розстрілювали просто на вулицях, цілились по машинах, в яких були родини з дітьми. Сотні мертвих людей лежали на дорогах, багатьох знайшли із зав'язаними за спиною руками та слідами катувань. Росіяни гвалтували жінок, чоловіків та дітей. Фотографії та відео з деокупованої Бучі розлетілись усім світом і змусили здригнутись кожного, хто їх побачив. Червоний манікюр на пальцях вбитої росіянами жінки – одне з найвідоміших фото, що свідчать про звірства окупантів. Буча стала одним із символів геноциду українського народу. А яким буде тридцять перше березня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.